Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. Продолжаем цикл работ по кузовному ремонту цього чудесного мікроавтобуса. Я розібрав, зняв обшивки на передкові, також зняв обшивки на запасній, на донорській морді. Вона, похоже, нового года, а ця не совсем нового года, тому що тут крепление печки трошки отличается. Ну, то не столь важно. Я дійшов до такої ситуації, що я тепер не знаю, що мені різати. <laughs> Тут як конструктивно зроблено, зараз я вам розкажу. Мені нужно поміняти ось оцей брус основний на жовтому. Того, що воно ввалено ось тут, ввалено ось тут, погнуто отут, загнуті вуха ось, ось і ось. А также середній усилитель ось вмятина, тут гармошка, тут отаке, і тут трошки прогнулося, то подрихтуємо. Німці великі шутники, вони зварили дуже крепку конструкцію, того що нижній брус і з середнім цим брусом, усилителем зв'язані. Зв'язані оцими пластинами, он там приварено, ось приварено. З тієї сторони теж так, їх дві. І зв'язано такими прутами. Тут ось приварено, а тут ось зверху. Отак от. І було б це півбіди, якщо б вони тільки так приварили. Вони ще приварили до цього усилителя пола, приварили оцю от середню поперечину ось. Приварили її вон, приварили отам і, естественно, зварили ось з цієї сторони. Тобто, виходить, що пол, ну, це вставка пола, скажімо так. Вставка пола зварена з оцим, зварена з кронштейном углового редуктора, який ось тут на точці приварений. І через оці пластини приварений до бруса нижнього. Конструкція дуже крепка, дуже жорстка, і вопрос в тому, яким образом оте перенести сюди. Я бачив сьогодні в інтернеті, що отут або отсверлюють, но отсверлювати там геморно, то значить тоді болгарка делает пропил так, отак і отак. Ну і знизу, соответственно.
Брус оцей передок все знімається. Ну, ці вопроси я упустю. І потім висверлюється з тієї сторони, спереді, виходить, освобождаються вуха рами. Ну, то все понятно. Ну, тут ще ось є бокові усилителі. Тут це ще проволоку приварив. Бокові усилителі. Вони ось приварені, тут дрелькою не долізеш. Тоже прийдеться, мабуть, якось його відрізати, вирізати. І потім якось висверлювати. Оце буде цирк, звісно, ще той. Також по цьому брусові, по нижньому, тут є печаль, тоска. Дуже крепка корозія. Надзвичайно крепка тут. Я його купував того, що бачив, що тут ось таке, ну, покрашено. Вроді би все гарно, хоча той дядько, спасибо йому велике, що мені її продав, цю морду. То тут каже, що ми почали її пиляти. Ну, думаю, не проблема. А вже ось коли я це дідрав, то тут таки проблема. Розділяти ми цю штуку будемо на три ділових часті. Тобто це буде цей брус. Це буде оцей середній усилитель. І це буде панель пола. Гав. Що ми тут будемо робити? Оці пластини, яким образом освобождати? Отут два пропила, один, другий. На тій стороні аналогічно. Оці прути, оце зверху здерем. Заподліцо зробимо, воно должно тріснути, і прут вийде тоді вниз. Це нас не лімітує, це ми потім отак одріжемо отут в угол і будемо отсверлювати. Тут одріжемо отак. Отак. Отак, навірно. Ну, вже як доставатиму. Також від оцієї от лапи отут пропиляємо, тут і отут. Чого не отам? Того, що я не уверен, що отут точок немає, а тільки сварочний шов знизу. І з цієї сторони я хочу їх оці оставити, а ці пластини переварити. Тобто использовать отсюда. Надо буде зняти середній цей брус. Його ми знімемо, оце одріжемо. У нас тоді прута не стане, буде доступ сюди. Оце одріжемо. Оцю штуку отам одріжемо, щоб сюди добратись. І у нас буде доступ сюди. Тобто, щоб поділити оцей середній брус і кронштейн під угловий редуктор. Щоб він остався ціляком, я не хочу оце отсверлювати, це неправильно. А потім третя буде це в нас оця от панель пола.
То ли я її тут буду отсверлювати, чи прямо тут от стойок. Тоже я буду дивитись по состоянию там, по машині. Мій самий перший пасажир віддихає. А я пиляю донорську морду. Процес пішов. Так от. Кстати, можна перепиляти. Тут пластина довольно тонка. Мабуть, міліметр не товстіше. Делаю тут надпил, і так, і під углом, і потім молотком відбиваю. Кстати, це електролізом оброблений пробойчик з металокопа. Так от я його приміняю. Тепер оці пластини відпилюю зверху. Одна вже одійшла, тріщина пішла. Пропилюю тут, пропилюю тут. Потім одрубую там, де трошки не вистачає. Тут сложніше, треба поакуратнічати, того що можна отут попиляти, бо круг сюди виходить. А ось і другу відпиляв. Ну, правда, трошки надпиляв ось і тут. Ну, що ти зробиш? Як без того? О. Шевелиться, одійшло. Це дуже важливо. Того, що потім той наш нижній брус, він должен піти вниз. І воно должно вийти з пазів. Та сама історія тут з оцими прутами. Получилось не так красиво, як би я хотів. Ну от я до нього дотер. Глибоко прийшлося терти, то гравірувалкою підправлю, щоб воно наверняка потім туди вийшло. Тут теж ось воно слід показало. З цієї сторони, оце де посиніло, значить там тонкий метал. Значить там понад прутом воно. Трошки гепання долотом із стамескою, і прут уже освободився. О, 13 сантиметрів між оцією от частю стойки і брусом центральним. Що в нас тут? Тут виходить 12,8 чогось. Хоча ні, 13. То смотря як дивитися. 13 в сантиметрах. Тут. Тут 12,8. А вот тут интересно. Тут надо прицелитися. Як не парадоксально, тут 13. Значить, тут по геометрії не все так плохо, щоб не виліз сюрприз, коли оцей ось усилитель непонятно як стоятиме. Расстояние 26,4 в сантиметрах від бруса і до низа усилителя 26,4 по центру. 26,3. А з цієї сторони 26,2. Видно, воно не сильно принципово. Просто щоб потім оце от зійшлося. Оця відстань. Що в нас тут? Від торца середнього бруса до воздухозаборника 21 сантиметр. Такі от заміри. Мені мішатиме оцей ось усилитель. Значить, треба морду перекинути і відпиляти отам сварочний шов з тієї сторони. Наче він уже дихає, приварений не дурно. Отут точок, по-моєму, немає. Це вже хорошо. Є і друга сторона відпиляна. Воно набагато швидше йде діло, якщо ти на чомусь вже потренувався. Кстати, треба пособирати бонуси. Як у нас в аграріїв кажуть. Оцей ось кронштейн сигнала відкрутити і зняти оці вушка для кріплення радіатора. У мене на одному, кстати, гайка обірвана. Я довго з нею мучився. Та й крючок оцей теж б треба б якось би витягнути. Якось придумати. Навірно, тут вжать. Він должен сюди вийти. А от і весь крючок. Тут він пластмасовий, а в мене там желізний стоїть. До речі, ці гаєчки кріплення радіатора, вони, по-моєму, латунні. А ось оці прути, які я вчора там зачищав яростно. Можна було, звісно, попробувати отак от пиляти і отак от пиляти. А тут от знизу точки, їх відгризати чим-то треба. І тут теж так от приварено. І я побоявся, що я його просто не одіб'ю, а перепиляю сам усилитель бампера. В ход пішла 180-та болгарка. Відпиляв з цієї сторони. О, пильнув спереду, і воно отвалиться. Тільки треба зробити так, щоб його не защемило. Зараз піду на ту сторону, точно так же відпиляю. Тут ідея в тому, щоб оцей ось ліпісток не повредити. Годиться. І тут пропиляно до половини. І отут пропиляно до половини. Тепер треба його перевернути таким образом, щоб воно вперлось на оце. Щоб брус висів у воздухі. Щоб не зажало круг на болгарки. Воно вже перепиляне, але я так розумію, що без ножовки не обійтись. З цієї сторони, з правої, виходить, тонка сторона перепилена, а тут не можу долізти. В такі моменти я починаю мечтати про газовий різок або про плазморез. Ну, плазморез, звісно, покруче буде. Колись куплю собі. Ножовочка наше все. В хазяйстві 4 болгарки. Без ножовки діла не пішло. А, тут щось закус є. Ладно.
Оп. Вже не закусює. І от воно вниз і пішло. Отут щось держиться. Прив'язав проволокою до ворот, щоб оця сторона не наклонилась вперед. Вона должна сюди наклонитися. Ура! Я його відділив. Так, що ми далі будемо робити? Будемо зачищати ось цей бортик. Вичищати його подчистую. Здер цей бортик. Це дуже багато усилий потребувало. Я посчитав, що оцих ось точок, тільки на оцю от мордочку на нижню. 80 штук. 80. Причому є такі участки, як ось. Такий участок, як ось. І як ось, де дуже крепко прогнило. От сверлив, отут язичок був, він поставив три точки, щоб видно було потім, як той язичок стояв, коли на своїй машині буду приварювати. Тут теж ось попросверлював. Сверлю оцим ось сверлом, навіть не засверлюю маленьким. Настільки удачно вдалося його заточити. А так от воно на шапку Бетмена похоже. А ось оце от сверло десятка. Тут практически градусов 100, 175 під прямий угол практически заточено. Для того, щоб розширяти. Точки тут дуже широкі. Просто надзвичайно широкі. Того восьмим сверлом не взять. Пробую десятим. Тепер якось треба ці вуха подсверлювати. Вон поробив точки, маячки, щоб видно було. Отак от. Воно як поняв, як його сверлювати, тоді діло швидко йде. Сверлю сверлом четверкою, потім восьмим бетменоподібним і потім почти плоским десяткою. І от тепер воно одрубується. Прийшлося болгаркою щоткою зачищати. Тому що під краскою не видно було, де точки. Зачистив, перечистив максимально оце діло. Я подумаю, що з ним робити. Може, я його просто оброблю, покрасю, а потім заллю якимсь герметиком. Нема в мене особого желання переварювати отут ціляком полосу вварювати. Думаю, тепер можна попробувати отсверлити раму. Одріжемо зараз отут, одріжемо отут. Там теж так, соответственно, щоб осталися полоски. А потім ці полоски отсверлимо. Одну я вже попробував пиляти, а так по діагоналі. Там все виходить, воно вже грає.
Подпиляю. А по цій тут є нюанс. Тут таке от буксировочне вухо. Надо тут акуратненько відрізати. Це там приварювати прийдеться потолочний шов. Що не хотілося би, але по-другому не вийде. Тут же його наверняка не одріжеш ніяк. Отак одрізати, отак одрізати, отут і відбити. І воно должно одійти. Я не спорю, думаю, є такі варіанти, щоб отсверлити ці точки. Ну, в цьому немає сенсу. Тільки время тратити. Бо до них не долізеш. А так можна. О, тик-тик-тик-тик. Тут 4 і тут 4 должно бути. Ну так от воно відпилялось. Нормально, в принципі. Зачистив щоткою, тепер видно, де точки. Як я вже казав, їх по 4 на кожній. І зараз буду отсверлювати. Отут це виходить, воно зараз вверх ногами, тут знизу сварочний шов був. Я його зрізав і зашліфував. Оказалося, що вчора я його просто не досверлив. Що значить, якщо вже заморився, якщо вже темніє, бросай його все, завтра день буде. Це було трохи складніше, ніж я думав. Во, збив. Зараз я його зачистю кругами, зашліфую, щоб воно було ровненьке. Я його таки дочистив. Везде зачистив, зробив красоту. Отут, не знаю, це так преобразователь сработав, такі темні пятна. Наверно, там треба гризнути буде ще дремелем всередину глибше. Потім ще раз його намазати. Перечистив і спереді, і знизу. То, що знизу, самі розумієте, камінці, все летить. І нижній цей кант побитий був крепко. Тоже преобразователем ржавчини буду намазувати. А далі у нас задача цей от середній усилитель зняти. От вчора трохи покапотів дощик. І воно такими от ржавчиною такою взялося. Ну що ти зробиш? Ні, це не з того. <laughs> Добре, як воно тут приварено? По-моєму, отут дві точки, тут дві точки. Тут наче не приварено, хоча все може бути. Треба буде перепровіряти. Отут приварено, це ми зріжемо. Отут приварено, оце ми зріжемо, оце зріжемо. З цієї сторони. Отут зріжемо. І отут. Да, долізти нужно якось. Тут у нас теж ось виходить дві точки. Одна, друга і тут дві. А потім, як ця штука зніметься, таке можна буде долізти ось до цих от точок і отсверлити тунель. Бо я буду оставляти свій. Наружні отсверлилися, внутрішні ця тріснула, ця ще держить. Я дуже надіюсь, що тут немає подстави в виді третьої точки. Хоча ось тут от вона, скоріше всього, є. Та сама історія, тут тріснуло, тут розсверлилось, тут теж розсверлилось, а там ще держить. Ну, якщо так понажимати вверх-вниз, то воно трошки грає. Не сильно.
Тепер будемо різати. Надо акуратненько тут зробити пропил і отак зробити пропил. Пиляти ці сварочні шви оказалось не так просто, як я й думав. Отут от ще чогось воно держиться, наверно, треба гравірувалкою підправити. Отут знизу, ой, тут трошки шкурку підпортив. Ну тут ось одне пятно зрізав, друге зрізав, третє до половини. То що ось тут тісно дуже. Є варіант оттуда, з тієї сторони, зробити пропил. Я думаю, оце я буду пиляти через пол з тієї сторони. Того, що іначе його не взяти. Дуже неудобне місце. Тут вчора в мене отвалилось, тут отвалилось, тут ще держе. Треба придумати, як його відрізати. Саме інтересне, що тут ці шви теж видно. Ось вони. Якось не звертав увагу раніше. Ось один шов, другий, ось третій. Тут я зря пропиляв, промахнувся. Ось зачистив, нужно зараз буде отут його відпиляти. Отак, понад сварочним швом. Тут понад сварочним швом відпиляв, ну, трохи вон залетіло, лишнього різнуло. Ну то нічого, то заплавиться. А ось давно вже попрогнивало, що інтересно. Тут якраз і треба його перечистити буде. Кружок использував мінімального діаметра, якраз там є місто, де долізти. О, пропил понад сварочним швом, якраз то, що треба. По цій стороні воно в мене вже відстало. А по цій ще поки держиться. Ну, зараз вставлю якусь стамеску, попробую трошечки його зрушити. Називається, навіть якщо ти промахнувся, ти ні гриця не промахнувся. Це так, як треба. Вон пильнув ще раз там. Тут уже відпало, осталося ось тут ще трошки знизу держиться. Зверху одійшло. Там теж все нормально. Ось тут осталося зовсім чуть-чуть, десь точечка держить. Один тюк молотком і стаместочкою, і воно вже не держиться там хорошо. Тепер вопрос в тому, що ось отут держиться. Як його спиляти? Возможно, треба нижче так от пропил зробити. Він опуститься і воно должно отвалитись. Ура, я його допиляв. Що треба сказати? Проварено там довольно добре було. О, прийшлося отак от занижатися. Отак полумісяцем і дорізатися. Так, є. Тепер виходить, що воно держиться десь отут по точкам. Прийшлося тут сверлонути ще одну дірочку. Все, воно вже дихає. Цей край вже дихає. Тільки не можу поняти, де ж воно ще тут таке, наче держиться десь. Та може на клею на тому. Справді, воно ось на клею на цьому герметику держалось. Так, вже не держиться.
Тепер треба зараз на тій стороні подивитися, де точки недосверлені. Метод розшатування ніхто не відміняв. Тинь! Вот и все. Вот усилитель. Практически в целости и сохранности. Ну, кроме некоторых нюансів. Подивимося ближче. Тут, де в нас стоїть редуктор рульового управління. Ось один пропил я зробив, ось другий, ось третій. Це пиляв я вчора. Трошки дощика, і вже ржавчина пішла. Тут ось ржавчина, перечистимо, тут ржавчина. Це все треба перечищати, обрабатувати преобразователем. І буде то, що треба. Інтересно, що це за саморез? Там якийсь саморез торчить з цієї сторони. І я затрудняюсь відповідати, що воно таке і зачем воно треба. Да, без середнього усилителя доступ просто шикарний, отсверлюється все класно. Помічено було у мене зарані, правда, тут трохи мимо. Ну да ладно, зараз оце як просверлю, я думаю, потім вдасться його вишатати. Коли в нього є куди шататися, це дуже хорошо. То, що воно вишатується, знімається. О, на ногу собі уронив. Отака от штука. Ще мінус одна железяка. Що інтересно, що на донорі, що в мене на бусові утеплення тільки з однієї сторони. Інтересно, чого так? Пол той можна отсверлити двома варіантами. Або отут отсверлити, або отут отсверлити. За цим от. Наверно, я його повністю отсверлю, тому що і оце все воно поміняється. Зачистив болгаркою і щоткою м'якою. Побачив точки. Отут в мене таке ощущення, що їх більше, чим кажеться. Зробив такі лунки і тепер отсверлюю восьмим сверлом. Отсверлив також і пасажирську сторону. Отак от вставляю стамеску, і воно вже грає. Делає тинь. Замечательно. Отаке от я люблю. Вот так от я в последнее время довбався з ним, довбався, а воно не йде, хоч ти трісни. Задача сверлити його зсередини. Я так розумію, що тут всього дві точки буде. Тут сварний шов, але він нам погоди не робить, бо ця полоска должна остатися на стойці. А пол, от він далі, от він іде. Тут розривається і пол ниря під низ. Тут сварочний шов, це оцей уголок, і приварюється до кориця, до ступеньки, до підножки. По правій стороні та сама історія. Дві точки і сварочний шов. Тут воно ось вже повністю відходити. Готово, отсверлено. Тут якась точка така жирна, ну то я її потім отсверлю. І тут теж. Десь воно там приклеєно на герметику держиться. Щось поки що не можу зрушити. Не можу зрушити, не можу поняти, в чому же причина. Це хоч не сварочний шов отут.
Ну, це треба перечистити. Оказалось, не все так просто. Ось німці пошутили, поставили один сварочний шов і ще один. З цієї сторони теж. Тоже ось один, а ось іще один. Дійсно, ось один сварочний шов, ось другий сварочний шов. Аналогічно з цієї сторони ось сварочний шов. Йому тут поплохело, почав ржавіти. Другий ось знизу, йому лучше. Ось било об середній усилитель, він тут якраз поворачує. Вчора я тут зчищав болгаркою і тут зчищав. А сьогодні зробив пропил. Так, так і так. Он воно гуляє. На герметику сидить. Тоже таке ощущение, що там десь знизу його держить. Оказалось, це не так просто. Отут сходиться три метала. Один, другий метал і пол. І це все проварено сваркою. Не один метал до другого, а три в кучу. Прийшлося отак його висверлювати і вирізати. З цієї сторони воно вже отвалилось. Ну тут теж прийшлося так от поізвращатися. Ну не буде воно по-другому. Дуже крепко зварено. Ура, в мене це таки вийшло. Да, отак некрасиво прийшлося вигризти. І отут отак. А по-другому воно не цеплялося. І то прийшлося його вишатувати як зуб. То що тут була подла точка приварена. Отак от. На цій стороні така сама історія. Я тут його рубав, гнув, не міг поняти, чого ж воно не йде. А воно й не піде, то що тут, як я вже казав, три метала в кучу зварено. Ці два. Ось їх два. Стойка. І пол. І все в кучу зварене швом. Фу. Осталось у мене дві стойки. Усилитель вітрового стекла пройома і центральний усилитель воздуходуйка. Воздуховод з такими от інтересними штуками. Во. Не знаю, якщо мені не пригодиться, то, а, наверное, не пригодиться, то, наверное, комусь продам, якщо вдруг желаючі будуть. На цьому ця серія закінчується. Дуже геморна, дуже трудойомка така от робота, щоб достати, отсверлити, одрізати з мінімальним уроном запчасті, для того, щоб їх інтегрувати ось сюди. Якщо б задача була просто пошуткувати, це робиться швидко. А так, щоб акуратно, в общем, дуже трудойомко і сил займає і времени дуже багато. Ну, я думаю, що це все буде не зря. Будемо в следующей серії ось сюди це все діло переварювати, це вирізати, це вирізати, рульове розбирати і двигатися далі. Такі от делишки. Спасибо за внимание. До новых встреч. Всім всього самого наилучшего, миру, удачі, добра. І побачимося на каналі.